Вітаю всіх, ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогодні на огляді ще одна мега крута сенсаційна монета України 2 копійки 2010 року, про яку відомо не усім. Матеріал срібло, якість карбування пруф і ціна на яку складає від 30 до 40 тисяч гривень та вище. Так що з вас вподобайка, підписка на канал, цим ви мене надихаєте на створення нових цікавих та корисних відео. Існує припущення, що планувався набір обігових монет України 2010 року, виповнений із дорогоцінних металів – золото, срібло, у який мав укомплектовуватись монетами 1, 2, 5 копійок із срібла і 10, 25, 50 та 1 гривня в золоті. Але в силу певних обставин набір так і не вийшов. Хоча із запізненням понад десятиріччя нам стало відомо про існування такої гривні – красуні 2010 року Володимир Великий із золота номіналом 1 гривня зразка 2004 року, присвячений видатному державному політичному діячеві, творцю середньовічної європейської держави Руси України, князю Київському Володимиру Великому. Тираж фактичний оголошений 500 штук, маса дорогоцінного металу в чистоті 15,55 грам, діаметр 25 мм, категорія якості карбування Uncirculated, гурт гладкий, дата введення в обіг 17 травня 2021 року. Вага монети 2,5 грами, діаметр 17,3 мм. На аверсі монети ми бачимо надпис «Україна», по центру державний герб України, внизу рік карбування 2010 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети ми бачимо номінал 2 копійки та надпис «Копійок». Ось така чудова рідкісна монета Україна на огляді. Якщо сподобалось вам моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я для вас зніматиму наступні цікаві та корисні відео. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишу в описі під цим відео. Дякую усім за увагу, усім до зустрічі, слава Україні!